30 місяців полону. Саме стільки провів в російських в'язницях молодий прикордонник з Вінниччини Олександр Мельник. 32-річний військовий велику війну зустрів із побратимами в Маріуполі. Першими дали відсіч ворогу і, згідно з наказом, навесні 22-го року здалися в полон. За 2 роки в колоніях Олександр ще більше став ненавидіти ворога. В жовтні цього року прикордонника повернули додому.
Це було в Камиш, ну, виходить, в Камишино, мене там побили мені пальці палками за те, що ми українці, що ми воювати пішли.
Олександр Мельник 30 місяців був бранцем російських окупантів. Його разом із сотнями побратимів взяли в полон в Маріуполі. Там, на заводі імені Ілліча, вони давали відсіч ворогу з перших годин Великої війни.
Ми були на лівому березі і чули вибухи вже на лівому березі, ну, в Маріуполі. І за нами приїхав наш старшина, і ми там, ну, зайняли позиції.
Прикордонники, морські піхотинці, нацгвардійці та бійці полку «Азов» 86 днів тримали оборону Маріуполя.
Страшно було. І ми відстрілювалися як могли. Їди не вистачало.
У травні 22-го року Олександр разом з іншими українськими військовими згідно наказу здався у полон.
Був ще на Єленовці, виходить, Оленівка, неділю. Там дуже катували, знущалися. Ну, це прийомка, як нас так говорять.
Оборонцю важко згадувати 2 роки ув'язнень, бо, каже, російські наглядачі били за найменшу провину, змушували вивчати російські пісні, натравлювали собак та практично не годували.
Утро каша, там перловка, ячмінька, маленькі порції. Там без жиру, без нічого. В обід суп. То не назвеш, що то суп, то просто картошка, там чуть-чуть картошки і вода одна. Вечором теж якась каша, або то, що вони там намішають своє, скидають з нашим, і оце отак таке їли. Важив 70, а там 40 взагалі був. Це зараз вже трохи після реабілітації, вже трохи поправився.
За 2 роки полону Олександр побував в Оленівці та двох російських тюрмах. І скрізь захисників катували та били тільки за те, що вони українці.
Нас водили на прогулянки. На прогулянках ми, виходить, ну, бігли зігнуті, виходить, вони говорили все время, ну, голови вниз, руки вище, там ми отак ходили, зігнуті. І виходить, коли ми бігли, там кінолог стояв з собакою і кидали собак на нас.
Вижити та не зламатись у цих нелюдських умовах Олександру допомагала віра, що він повернеться додому.
Палець погано Кожен день мої мислі були про дом і про батьків, про рідних, про близьких. Я хотів вернутися додому.
На рідній Вінниччині військового Могилів-Подільського прикордонного загону зустрічали з почестями.
Так був радий, що повернувся на Україну, що почув свою мову. Дуже радий був цьому.
У жовтні цього року Олександра та ще 94 українських захисників повернули додому. Зараз прикордонник готується до операції на руці, яку розбили кийками російські наглядачі. Та при цьому запевняє, жодного разу не пошкодував про свій вибір військової професії і те, що став на захист своєї країни.
Палець погано тримається, я хочу зробити операцію.
Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.